двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року в компанії Allo я придбав смартфон Honor Magic шість Pro. Це моя корзина особистого кабінету. Бачимо, що а, крім смартфону я придбав захисну плівку Anti-Crash чотири нуль, зарядний пристрій. А, загалом а, смартфон має ось такий вигляд, досить таки гарний, а, флагманський, преміальний. А, це ось бачимо сканер відбитку пальців прямо на екрані. Це тут, до речі, також відкритий застосунок Allo. Щодо смартфону, ну, він досить таки зручний в плані ергономіки, в плані того, що зручно сидить у руці. Можу сказати також, що дуже швидко я звик до нього, відразу ж в перший же день. З цікавого, що є в цьому смартфоні, це, мабуть, його особливий Android, який так і називається Magic. І виходячи з цього, в нього є різні фішечки, такі як, наприклад, те, що можна одночасно відкривати декілька вікон. Ось, наприклад, якщо хтось вивчає англійську, можна відкрити програму для вивчення, а також Google перекладач, і це вони будуть суміщатись на одному екрані. Щоб повернутися назад, просто в будь-якій частині екрану робимо такий свайп і виходимо на головний екран смартфону. У ньому дві сім-карти, також є підтримка Е сім, слот для сім-карт ось тут. Тут ось бачимо його коробку, виглядає вона ось так. Ось тут лежав смартфон. Тут також є голка для виймання від, відкриття цього от слоту для сім-карт. До речі, не сплутайте, тут є два таких отвори. Один — це мікрофон, сюди не, не потрібно цю голку е, засовувати. Ось спеціальне місце для слоту сім-карт. Е, ну, там нічого е, такого, як в інших смартфонах. Е, в ньому також е, є роз'єм Type-C е, для заряджання та е, приєднання до комп'ютера, наприклад, або інших е, подібних е, операцій. В ньому два динаміки розташовані як знизу смартфону, так і зверху. Також і ка-порт для, не знаю, керування Smart T V або того роду. Також ось бачимо ще один мікрофон. Що стосується блоку камер, вони тут унікальні, тому що тут іде поєднання двох камер по п'ятдесят мегапікселів і однієї сто вісімдесят мегапікселів. Мегапікселів. Досить таки видає гарне, чітке зображення. Ну, ось бачимо, що це цільовичок, мабуть, зум два з половиною. Ну, дійсно гарні зображення, тут немає до чого. І також, ну, тут дуже багато різних функцій. До речі, камера працює з підтримкою штучного інтелекту. Ви можете редагувати зображення із застосуванням ей ай-еластику. Ну, якщо, наприклад, ну, але для цього потрібен інтернет. Можна просто обвести предмет, який ви хочете видалити, і він видаляє. Сам смартфон також має дуже багато функцій, які пов'язані з штучним інтелектом. Gemini викликається дуже просто. Ну, загалом хочу сказати, що смартфон мені дуже подобається. Ще раз повторю, що звик до нього дуже швидко, ніяких нарікань на нього немає, він жодного разу не, не мав ніяких глюків, працює дуже гарно, одночасно можу відкривати дуже багато різних програм, і це ніяк не вплине на його продуктивність. Можна, ну тут, скажімо так, все це пов'язано із тим, що процесор тут Snapdragon вісім Gen три, Ну, він загалом має е, дуже потужні характеристики і е, може працювати із най, найважчими е, мобільними іграми. Хоча я і не граю, але е, ну, замітно, що він дуже продуктивний, цей процесор. Е, також можу сказати, що в ньому є е, батарея ємністю п'ять тисяч шістсот міліампер годин. Е, про що це нам говорить? Це говорить про е, досить е, тривалий час е, його е, роботи. Е, тому що, ну, я, я це бачу, тому що раз у два-три дні, мабуть, заряджаю цей акумулятор. Е, він, е, до речі, е, має е, сам акумулятор створений е, із кремній углеродного е, матеріалу, тому е, при тому ж самому, е, скажімо, об'ємі фізичному має об'єм енергії набагато більший, ніж у інших смартфонів. Загалом хочу сказати, що рекомендую всім, купуйте цей смартфон. Він дуже, дійсно дуже класний, флагманський. Купуйте на, на Allo. Я довіряю цьому магазину. Він є офіційним дилером багатьох смартфонів, багатьох, скажімо, ну, я задоволений загалом. Мені дуже подобається співпрацювати з цим магазином. Тому рекомендую смартфон Honor Magic шість Pro.